Привіт, ми у Спаському розсаднику. Хочу сьогодні трошки розповісти про новинки, бо ми ніколи не стоїмо на місці і е, з розрахунку декоративних рослин, і, звичайно, пряних трав, які маємо набагат, найбагатшу колекцію в Україні, впевнено це можу казати, і ми ніколи не зупиняємося, щоб бути найкращими. Тому в мене в руках такий бадьян кімнатний, а, дуже нескладна в догляді рослинка кімнатна, трошки нагадує е, грошове дерево, товстянку, а, може, ну, як сукулент, а, може бути, використовуються листя та стебла, такі вони м'ясисті. А, на аромат і смак це суміш кориці, кардамону, бадьяну та груш і яблук. Тобто гарна пропозиція для осіннього супчику. Думаю, всі знають, що таке осінній супчик. І це смачно, дуже пряно, дуже ароматно. Можна поєднувати, наприклад, якщо це чаювання, можна поєднувати з пелюстками троянди, наприклад, із коричним базиліком, із якимось класичним тім'яном. Це буде така зігріваюча, крутезна композиція. Є імуномодулюючим та жарознижуючим. Отака от рослинка, яку раз на місяць полили, в принципі, і годі їй достатньо. Тобто, якщо ви така господиня, теж вам підходить. Приємна, зелена, постійно, постійно наростає. І надзвичайно просто ароматна. І навіть трошки підсолоджує смак, тобто можна чай з цукру і не додавати, і меду, і буде доволі солодко. Аромат груші, кардамону, бадьяну та кориці. Бадьян кімнатний. Звертайтесь до нас, завжди маємо вас чим здивувати.